Всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Ну що, починаємо проходити далі проект «Вавилон». Обрав я Цербера. Зараз трохи почекаємо. Потрандить трохи містер Сміт.
Комплекс «Вавилон» досі під атакою танків супротивника. Збирайте матерію та заряджайте велет. Треба закрити аномалію, щоб зупинити вторгнення ехо-танків у наш світ.
Так, ну що, починаємо. Якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Гарного перегляду цього боя. Потрапив я у команду з 4 СТ та один важкий танк італієць. Розбираємось з першою точкою та їдемо активувати таку другу зону. Так. Ох, як малахіт. Розривав усіх.
Половину необхідної матерії зібрано.
Бачите?
Продовжуємо в тому ж дусі.
Ну все, отбуцкали ми усіх. Вже можна їхати активувати базу. Залишилось розібратись. Десь з... Ага, їжаки з'явилися, да?
Безсмертний. Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Отбуцкали їжаків. Залишилось 24 міріуму зібрати. Там можна переходити на другу фазу.
Завдання фази виконано.
Ну все, можна перестрибувати.
Колектор готовий.
Трохи щось я слабенько на цей раз. Де там хлопці?
Щось Малахіт там щось дуркує. Переходимо на другу фазу.
Далі в чотирьох.
Та будемо далі зачищати ці зони. Мені дали наснагу.
Потрібен іще миріум.
Це ніби такий чи вентиль, чи бойове братерство. Так, активуємо та будемо зараз швиденько буцкати ботів.
Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
Розібрались, їдемо далі. Ззаду вже підпира невразливий. На цей раз команда доволі така швидка.
Нечесно знайшлися.
По карті дуже швидко переміщуємось. Треба же тікати від невразливого.
Половину матерії зібрано, але цього недостатньо.
Вмикаємо турбо та полетіли.
Їжаки на підході.
З'явилися кролі. Треба відстрелити цих їжаків.
Готово. Можна рухатись до точки Б.
Ну все, можна переходити на третю фазу.
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
Зараз я роблю дуже велику помилку. В'їжджаю другий у цю зону, та мене вони вбивають.
Панікувати, боєць.
Поки союзники десь там валандаються ззаду.
Дочекайся відновлення машини.
Ну все, третя фаза. Якщо ми в цю фазу пройдемо, будемо дратися з босами. Ух, як він бахнув
Гарно співає. Не відволікаємось, хлопці.
перед мордою.
Нам треба зібрати миріум і переміститися глибше.
Зараз дуже погано, що ми ось так от розбіглися по карті. Ну, як завжди, по мені влучає.
Загублені! У них мозок на бакир, але це можна виправити точним влучанням. Тут загублені! Тепер не відчепляться, доведеться побитися.
Ніяк ми не зберемося всі в місті. Вже загублений гренадер приїхав. <laughs> Він майже вбивав мене. <laughs> Тю. Я якийсь дурний. Щось він класнув на цю базу. А ще 272 міріуму збирати. Поки що ми їздимо у чотирьох, десь наш один загубився та його вже вбили.
Нас лишилося четверо.
Це гарний приклад того, що треба у цьому режиму проект Вавилон їздить усім в місті, а не розділятись. Підпалювач вже і невразливий прикотив.
Ми зібрали половину потрібного обсягу матерії. Тепер нас троє.
Ще одного союзника нашого вбили, наш залишилось троє.
Нічого, впораємося.
Драма розгортається ще більше. Но ми не втрачаємо надію.
Дуже гарно.
Вас лишилося тільки двоє.
Нас тепер двоє. І що робити?
Бережіть машини.
Тю.
Достатньо. Фазу пройдено. Треба рухатись до колектора.
Ну, ми даже і вдвох розібралися. Ну все. Затащили цю катку, та можна переходити до боротьби з босами. І ось четверта остання фаза. Дали мені регенерацію.
Зараз побачите, що нам приготувала аномалія.
Містер Сміт.
Сильний супротивник, але і в нього є вразливі місця.
Трошки я набуцкав. Не влучаю я в нього. Знову не влучаю. Якийсь я рак. Ніяк не можу влучити по босу. Доброго дня. Вмикаємо турбо та валимо звідсіля.
До їжаків. Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
З'явилися їжаки, треба їх швиденько відстрелити. По мені прилітає. Ну все, перший раунд ми завершили. Ну, у другому раунді трохи поскладніше, містер Сміт.
Чудово. Але це лише півсправи. Зараз вони повернуться з друзями.
Вони трохи сильніше. Ну, мені здається, у мене гарна команда.
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Та ми швиденько розберемося. О, ці їжаки з'явилися.
Так, потроху розберемо з ботами.
Стережіться альфа-їжака.
Спекотний, який бій дуже напружений. Вбивають нашого важкого танку.
Бачимо одного з наших. Далі в чотирьох.
Так, і залишається ще трохи, 1000, та ми вб'ємо цих близнюків. Ось такий непоганий бій. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та переходимо до після бойової статистики. Дякую за перегляд.
Ми впорались, але вторгнення не зупинено. За четвертою фазою розташована база супротивника. З нею теж треба розібратись.